Добрий день, двадцять друге вересня. Сорт чемпіон. Мабуть, всі його вже й знають. Ну і за того, що він стабільний, надійний, не лишнє буде ще раз показати. Це підщепа М дев'ять карликова. Навантаження велике, приросту майже немає. Ну, тобто я перевантажив його. Яблука, о. О, такі яблука. Велетенські. Ну і на цій підщепі все рівно ось у мене, зараз покажу. Покажу, покажу. Тут уже плоди зібрав. От. І виросло от таке тельне деревце. Аж от руку ось підняв. І туди ще, мабуть, півтори метри. Ну, тобто можна витягнути його і на цій підщепі, хоча не рекомендують, так як воно слаборосле. А на е, середньорослій підщепі то доволі непогано воно показує себе, можна садити два метри, два з половиною. Ну, два з половиною це щоб гуляти між е, деревами. Е, доволі компактне, яблуко велике, е, смак е, солодко з кислинкою, солод, солодке з кислинкою. Ну і, і м'якуш середньої щільності. Таке, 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 таке. Ну, в принципі, його багато, і на базарі багато. Зберігається в наших умовах, у простих не дуже. Ну, от воно на тій більш дорослій деревині вже було повністю готове. А тут ще ось такий зеленець іде, тому хай чуть-чуть повисе. Воно не падає, висить добре, тому хай ще трішки повисить, пізніше обірвемо. Так, це яблуня Байя Маріса, червоном'яса. Серед червоном'ясих вона сама солодка. Ну, я в тому році, ну, вже врожай був нормальний, попробував, щось воно мені не дуже сподобалося. А, а треба його просто вилежати. Тоді воно відмінного смаку буде. А так, з деревини, от чемпіон вже з деревини нормальне, а це, це ще не годиться. М'якуш у нього. Ну, така червона м'якуш. От. Саме яблуко Квіти в нього розові, яскраво розові, великі квіти. Потім яблучка зав'язуються вже теж такого бордового кольору. Ну, а потім, потім навіть воно менш стає <clears throat> забарвлене, чим воно зароджується. Ну, таке е, дуже, дуже красиве, щоб вирощувати десь е, ну, близько до стежки, щоб всі бачили. Так, е, що по ньому? Пишуть, що воно має властивості лікувальні, там і для крові гарне, і ракові клітини вбиває. Ну, не знаю, так пишуть, так і, так я і переказую. От. Сип, осипалися, вже відро зібрав, ну і тут іще вон, валяються, до, дозбираю їх зовсім. Значить вони, от пройшло, пройшов час їх, ну, практично вони не тримаються, все. Но, ну, треба їм полежати, полежати. По хворобах середньостійкі до парші, ну, так само, як і, як і чемпіон. Хоча на яблуках, не, не на чемпіонові, не на цьому е, практично признаків парші немає. От. А може є. Ну, небагато. Оце десь таке. Так, ну от підійшов до дуже чудового сорту «Скіфське золото» української селекції. Врожай поховався за листям. Листя тут <clears throat> шикарне. Нічого немає, болячок ніяких на ньому. Так як яблуко імунне до парші. От. Громадні яблука. В тому році було, було обліплене. При такому врожаї, як в тому році, не, я думав, що нічого і не буде. Та яке там врожай. Ну як, можна було б іще трішки. Так, зараз я попробую оте он достати яблуко. Ой, отак. Дійду.
Це яке яблуко. Киця, а ну покажи. Голову покажи. О, давай зрівняємо. Кого більше? Та ні, мабуть, таке яблуко більше. <laughs> Ну, е, значить, <clears throat> таке на вид воно як залізобетонне. Але ні, структура м'якуша, як і в чемпіона, середньої щільності, не скалюється. Е, ну, середньої щільності, ну, це саме правильне слово. Е, смак е, теж солод, кислинка невелика, е, більш солодке. Ну, чимось воно схоже з чемпіоном, тільки що е, <clears throat> колір не такий. Е, це привито на ем ем сто шість середньоросла підщепа. Середньоросла підщепа. Десь на, на третій рік починається тільки маленький врожай. І, і пішло кожен рік, без пропусків, яке б навантаження не було, як і чемпіон. Стабільний, надійний, тільки ще і імунний. Листячко чистеньке, яблука чистеньке, без проблем. Так що е, наша українська селекція на висоті, на висоті. Так. Ось, ось так. О, красотища.